Вітаю вас, дітки! Уявіть, що сьогодні до нас завітало сонечко, яке хоче дізнатися, чи знаємо ми, як бути здоровими та безпечними. Давайте усміхнемося йому і скажемо «Доброго ранку!» Ми здоров'ячка бажаємо, всі хвороби проганяємо, будемо дружити з ним, щоб рости нам сильними. Дітки, що ж таке здоров'я? Що означає бути здоровим? Що нам допомагає бути сильними та веселими? Вірно, корисна їжа, чистота, спорт, сон. Чи можна здоров'я купити? Ні, треба піклуватися. Дітки, розгляньте картинки. Що ви бачите на картинці? Так, дитина їсть овочі. Що на цій картинці бачите? Чистить зуби, а на цій? Так, миє руки. Назвіть, будь ласка, правильні дії. Пропоную пограти в гру «Корисно, шкідливо». Розгляньте ілюстрації та назвіть, що ви бачите на картинці. Якщо це корисно, то плесніть у долоньки, а якщо це шкідливо, потупайте ніжками. Почнемо. Вживати овочі та фрукти – це корисно чи ні? Так, це корисно. Вживати газовану воду. Так, це шкідливо. Їсти багато цукерок. Це шкідливо, вірно. Бігати. Вірно, дітки, це корисно. Довго сидіти за комп'ютером. Так, це шкідливо. Молодці, дітки, впоралися. Скажіть, будь ласка, які небезпеки можуть чекати на вулиці? Так, машини, незнайомці. А що робити, якщо загубився? Вірно, звернутися до поліцейського, дорослого з дітьми. Чи можна брати в руки чужі предмети? Звісно, ні. Чи можна гратися з ножицями або сірниками? Звісно, ні. Дітки, пограймо в дидактичну гру «Небезпечно, безпечно». Розгляньте, будь ласка, ілюстрації предметів та скажіть, вони безпечні чи небезпечні?
Що зображено на картинці, дітки? Так, це м'яч. Він безпечний чи небезпечний? Безпечний. Що ви бачите на картинці? Так, це ніж. Він безпечний для дітей чи небезпечний? Так, він небезпечний. Що зображено на цій картинці? Так, це праска. Праска безпечна чи небезпечна для дітей? Так, вона небезпечна. Що ви бачите на картинці? Так, це книжка. Книжка безпечна для дітей чи ні? Так, книжка для дітей безпечна. Що ви бачите на картинці? Так, це плита. Плита безпечна чи небезпечна? Вірно, плита небезпечна. Що на картинці зображено? Так, це конструктор Лего. Він безпечний для дітей чи небезпечний? Так, конструктор безпечний для дітей. Що це, діти? Так, це сірники. Сірники безпечні чи небезпечні для діток? Так, вони небезпечні. Молодці.
Дітки, а чи правильно ви миєте ручки? Давайте пригадаємо, як це робити. Спочатку пальчики, між пальчиками, долоньки. Ручки треба мити гарно. Для чого ми миємо ручки? Так, щоб до організму не потрапили мікроби і щоб не захворіти. Мию, мию рученята, щоб були вони чистенькі, як водичка, як дощі. Чисті будуть раз, два, три. Малята, що допомагає нам бути здоровими? Чому важливо знати правила безпеки? Що сьогодні найбільше сподобалося? Так, малята, ми маємо берегти своє здоров'я, мити руки, їсти корисну їжу, робити зарядку, бути обережними вдома та на вулиці. Тож дотримуйтеся всіх цих правил та бережіть своє здоров'я. До нових зустрічей!